І продовження теми здоров'я дитячий зір. Кожну хвилину у світі одна дитина втрачає зір. За рік мільйон людей перестають бачити світ. Профілактика дитячої сліпоти пріоритетна в світовій медицині, адже в половині випадків зір у малюків можна врятувати. Найкращі окулісти України приїхали до Львова, аби вирішити, як допомогти незрячим.
Видно? А другий рядочок?
Видно, так. І другий видно.
Це 2,5. Значить, на 0,5 діоптрії збільшилась у нас близорукість.
Вікторія привела обох своїх діток на обстеження, бо у сина вже проблеми із зором. Доньку мама хоче вберегти, але не знає як.
Полностью лишить детей на сегодняшний день компьютера и телевизора невозможно и негуманно. Прогресс движется вперед, и это есть в нашей жизни, и мы этим грешим.
Кожна третя дитина в Україні має проблеми із зором. Дуже часто спрацьовує генетика, і вроджені вади можна легко підкоригувати в ранньому віці. Тому лікарі радять перевіряти дитину в рік, у 3 роки та перед школою. Тоді реально повністю відновити зір. Та катастрофічно він падає саме за партою. Неправильне світло, короткі перерви, одноманітність занять, а вдома замість рухливих ігор на свіжому повітрі – комп'ютерні стрілялки. І майже 400 тисяч маленьких українців втрачають ясність погляду.
Кожного року збільшується кількість слабозрячих діток за рахунок все-таки зорової нагрузки, яка є в школі. Головне – це виявлення, скринінг і початок лікування патології, яка б не привела до інвалідизації. Для цього існує дуже багато моментів, можливостей.
Головне не зволікати з виявленням недуги, кажуть найкращі офтальмологи України та Польщі, які провели у Львові міжнародну конференцію. Адже діагностувати проблеми зору можна у віці 3 тижнів, і в цей час її можна виправити. Винайшли новинку і для боротьби з косоокістю. Спеціальні призми вирівнюють кут зору на 100%. Раніше можна було відновити лише на 60%. Лікарі радять змалечку привчати дітей до суворого режиму, навантажувати очі не довше 20 хвилин, будь то уроки, телевізор чи гра на комп'ютері. Комп'ютерний монітор має бути зеленим або сірим, але в жодному разі не синім. Якомога рідше малеча має бути у замкнутих невеликих приміщеннях. Перевагу треба віддавати прогулянкам, басейну і спортзалу. І не забувати про елементарні вправи для очей.
Рухи повинні бути кругові в одну сторону 10 разів, потім рухи очей в другу сторону 10 разів, вгору, вниз повільно 10 разів, вправо, вліво 10 разів. І робите вісьмірочку очима також 10 разів. Закрили очі також, дітки помасажували. Тобто, якщо Це робити швидко, звичайно, це неефективно, дуже можливо і зашкодити.
Сьогодні рятують дитячий зір лазерні технології, ультразвукові, найсучасніші лінзи, модерна техніка для діагностики. Але фахівці насамперед радять батькам бути відповідальними, не зволікати з консультацією лікаря і не покладатися на те, що малеча переросте. Ірина Мочульська, Оксана Михайлова, Василь Скопик, Ігор Шатайло, Факти ICTV.